Працівники Рівненської АЕС активно та безперервно підтримують Збройні сили України. Щомісяця відраховують 3% від своїх заробітних плат, щоб закупити для військових квадрокоптери, телевізори, зарядні станції та інше необхідне обладнання. Аби зробити цей процес більш ефективним, на підприємстві створили громадську організацію «Енергія перемоги».
Створивши громадську організацію, ми будемо мати більші можливості співпрацювати з іншими громадськими організаціями, звертатися до зарубіжних партнерів, також проводити закупівлі за кордоном. І створення громадської організації сприяє довірі до нашої роботи.
Громадська організація має статус неприбутковості, який дозволяє не сплачувати податок на прибуток з отриманих коштів.
Він надає організації багато переваг. Це не оподатковуються наші всі закупівлі. Статус неприбутковості організації також спрощує перетин наших закуплених товарів через кордон.
Громадську організацію «Енергія перемоги» створили волонтери підприємства. До неї долучилися інші активісти, які мають бажання допомагати захисникам. Головою організації обрали волонтера, працівника енергоремонтного підрозділу РАЕС, який має бойовий досвід, Івана Кравчука.
Вже цього місяця надійшли перші кошти на нашу громадську організацію в межах акції 3%. Зібрали суму 3 мільйони 400 тисяч. Вже опрацьовується звернення, засідання групи і будемо працювати вже над тим, як краще і куди допомогти за ці кошти.
Метою громадської організації є допомога військовослужбовцям. Пріоритет надається працівникам РАЕС, членам їх сімей, жителям Вараської громади та тим, хто зараз перебуває в зоні бойових дій.
Наші працівники, наші жителі міста Вараш, вони кругом, на кожній ділянці фронту. Грубо кажучи, взяти від Харківської області, де ще там ідуть зіткнення, Куп'янськ, і аж до берега Чорного моря, вздовж лінії фронту.
Щомісяця до волонтерської організації РАЕС надходить від 40 до 60 звернень. В кожному із них перелік обладнання, якого потребують військові підрозділи.
Серед нагальних потреб залишаються це, звісно, у нас це дрони, мавіки наші, славнозвісні, енергозберігаючі якісь прибори, там EcoFlow, Бендера Павери, зарядні станції.
Новостворена громадська організація – це штаб допомоги при гострих таких ситуаціях, тому що ми реагуємо моментально на звернення, стараємося максимально допомогти.
Ще одним напрямом діяльності організації «Енергія перемоги» є допомога при реабілітації учасників бойових дій, які отримали важкі поранення.
Реабілітація. Зараз для нас теж пункт номер один – це відновити військовослужбовців, повернути їх додому. Не тільки фізично, а ще й морально. Вже починаємо в цьому плані працювати безпосередньо з клініками.
Волонтери кажуть, через велику кількість звернень військових вони не в змозі закривати усі потреби захисників, тому просять працівників РАЕС активніше донатити.
Хочу звернутися до працівників, не бути байдужими, в першу чергу не бути байдужими. Війна продовжується, бійці на нас розраховують, жителі міста нашого розраховують, що ми їх не кинемо, ми будемо їм постійно надавати допомогу і моральну, і матеріальну. Як тільки зможемо, так і будемо підтримувати.
Хочеться, щоб максимально всі включалися в роботу, донатили, тому що якщо не будемо донатити, завтра прийдуть до нас.
Для того, щоб у нас був сильний фронт, ми повинні усі свої зусилля в тилу спрямовувати на допомогу українським захисникам. А створення громадської організації «Енергія перемоги» – це важливий крок до того, щоб допомогти нашим військовим у боротьбі за незалежність України.